Таїланді, Індонезії та інших країнах Індійського океану сьогодні відзначають десяті роковини руйнівного землетрусу та цунамі, що забрали життя понад двохсот тридцяти тисяч людей. Міжнародна спільнота зібрала понад чотирнадцять мільярдів доларів на подолання наслідків трагедії. Утім, навіть сьогодні свідчення того лиха повсюди, а десятки тисяч людей досі вважаються пропалими безвісти. Тему продовжує Оксана Цісик.
Минуло десять років, відколи цунамі спустошило рибальське село Бан-Намхем у Таїланді. Уряд поквапився надати допомогу туристичним осередкам, але для тих сіл, які постраждали найбільше, де проживало багато нелегальних рибалок з Бірми, полегшення наставало дуже повільно. Через страх арештів і депортації багато тих, хто вижили, були змушені покинути роботу та майно і не могли звернутися по допомогу та знайти зниклих родичів. Дивлячись на погане поводження з робітниками, керівник місцевої спільноти вирішив допомогти їм повернути собі свою землю та відбудувати спільноту.
บ้าน ชาวบ้านก็ ต้องออกกันนะตอน สึนามิ มันกวาด เกลี้ยงหมดอ่ะ ก็ กระจัดกระจาย กันไป ในช่วงที่ ชาวบ้าน กำลัง อยู่ใน ภาวะวิกฤตตอนนั้น ก็ เขาก็มา ล้อมรั้ว ล้อมรั้วแล้ว ประกาศว่า ห้ามเข้า
Люди були змушені переселитися після того, як цунамі знищило їхні будинки та майно, тож вони були зайняті виживанням. І тоді тайські землевласники скористалися цим, поставивши на спірних землях огорожі та знаки «Вхід заборонено».
Попри депортацію понад двох з половиною тисяч мігрантів упродовж наступних після цунамі місяців, зараз у провінції більше мігрантів, аніж до трагедії, і тепер більшість з них мають реєстрацію. Традиційно працівники-мігранти виконують роботу, непривабливу для більшості тайців. Однак у цьому селі є й інші причини створення робочих місць.
ถึงคนไทยเขาไม่ได้อยู่ใน พื้นที่เขาไม่ กล้าอยู่ที่ว่าเขา อยาก ทำให้ตังค์ไปอยู่ ข้างนอก แล้วที่บ้าน เช่า พม่า เขาไม่ ตอนนี้หลังจาก สึนามินี่ เช่าอยู่ สบายดี
Коли будинки відбудували, тайці боялися жити біля води. Вони повиїжджали і здали нам свої будинки. Після цунамі наші помешкання стали кращими.
Незважаючи на тести Д Н К та широкий збір даних про загиблих, особи чотирьохсот дев'яноста п'яти похованих на місцевому кладовищі залишаються невстановленими. Цей чоловік втратив шістьох членів своєї родини, зокрема семирічного сина, якого вважають зниклим безвісти. Місцевий рибалка каже, що уряд, здається, більше опікується іміджем туристичної галузі, аніж встановленням осіб місцевих загиблих.
พวกเราก็ คนเหมือนกัน แต่เขา ไม่ ไม่ให้ความ สะดวกเรา มั่ง ตอนที่ เขาศพ ไป ที่ กล่าว เรือ เอาศพ ไป ไว้ที่ภูเก็ต ที่มา เก๊า
Я почуваюся зрадженим, тому що вони не дуже нам допомагали. Ми всі люди, чому з нами поводяться інакше? Вони не підтримали нас і забрали усі тіла до Пхукета, щоб полегшити доступ іноземцям.
Тим часом, як у прибережній місцевості відновлюється підприємництво та забудова, багато хто сподівається, що уроки минулого не буде забуто в разі майбутніх потрясінь. Оксана Цісик, Голос Америки.